Бажаю здоров'я.
Вітаю.
Сьогодні у нас знову розпаковка посилок від друзів каналу MotoLife та що ми купили на гроші, що ви нам донатите. І сьогоднішній випуск я починаю з Андрюхою. Це у нас батальйон Black Raven, наші безпілотники 93-ї бригади Холодний Яр. І якщо ви бачите, у нього в руках саме Mavic 3T тепловізаційний. І це завдяки нашим закордонним друзям, а саме Дардо Кніпер з Німеччини та Сінті з Канади. Саме вони організували збір за кордоном. Ми їм відсилали свої, можна сказати, призи, там і прапора, і жетони, і наліпки, і шеврони. І там вони робили саме і розіграш, і, ну, все, що можливо для того, щоб зібрати кошти. Завдання було зібрати на дві штуки. Таких: перша для Black Raven, друга для нашої роти вогневої підтримки. То перший етап у них збору закінчився, і ми вирішили не чекати, поки закінчиться другий етап, і зразу віддати цей Mavic Black Raven. І особисто ще хочемо подякувати цьому розіграшу. Це НАФО Community, Анатолію, це Германія, Україна, та Етле, Норвегія. То дякую всім, хто долучається саме на ці збори і допомагає нашій бригаді.
Дуже дякую за такий ценний дрон, тому що зараз їх доволі небагато. Це зараз дуже, дуже цінна річ у нічному полюванні на наших ворогів. Тому цей дрон допоможе знайти ворожу піхоту та інше, що світиться, що попадає в тепловізор, бліндажі, які світяться, в яких сидять підари. Тому дуже дякую за це.
Так, дуже багато втрат саме на нашому направленні, тому що ворог полює саме на пілоти, на наші пташки. Але ми продовжуємо боронити нашу країну і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін гандон!
Гандон.
Міжнародна посилка від Мельцер Олександр з Молдови. Не один раз він нам присилає, постійно допомагає. І ось така велика посилка. Тут багато усього корисного. Давайте буду показувати. Так, те, що зверху бачу, це у нас такі мультитулси. Далі це у нас сітка від комарів. Так, буду відкладати. Далі ви бачите, тут у нас кава. До речі, якщо хтось присилає каву, то якраз присилайте розчинну, бо хлопці зараз розчинну п'ють, щоб швидко все приготувати. Єсть. Так, у нас тут рукавички такі.
Так, це у нас вологі серветки, ізолента. Так, і у нас тут 4 спальника отаких. 4 спальника. Ось, бачите? 4 спальника. Також, ну, тут на дні ще тут багато. Тут, бачите, тут у нас ще стяжки отакі. Це для того, щоб кріпити маскувальну сітку. Ось. Ну, ось така посилка. То, Олександр, дуже дякую, що нам допомагаєш. Разом до перемоги. То відразу приїхав до Сіда, привіз цю посилку від Олександра з Молдови. Все передаю хлопцям, все їм корисно буде. І також швидко дуже купили їм саме Mavic Pro, бо багато втрат, вже все витратив просто з банки на потреби солдатам і на ремонт автівок. Все зняли і швидко купили цей дрон, бо потреба. То якщо є можливість, накидайте ще на ці банки кошти, бо ми вже без коштів. Скажи, що сталося там у вас?
Та що у нас? Втрати, підари лізуть, короче, розбирають бліндажі, короче, наші, ну і багато, короче, нас рабом глушать. Ну, в общем, куча всяких таких складностей, які ми фізично преодолеть не можемо. Ну, стараємося. Дякуємо за допомогу. От прям сьогодні вечором <laughs> поїде вже в роботу. Щиро вдячні.
Дякуємо, хто нам допомагав. Зустрівся з хлопцями пілоти першого стрілецького батальйону для того, щоб передати їм такий кабель, тут більше 200 метрів. Хлопцям дуже потрібно, бо вони зараз на торецькому напрямку, і ворог перебиває кабелі, руйнує антени, і потрібно все швидко, швидко компенсувати. То хлопцям це ми купили на гроші, що ви донатите на банку на потреби солдатам. Дякую, що ви це робите, бо швидко ми це все і купляємо. Так, я сюди покладу, бо воно важке. Я хочу розповісти ще невеличку історію. Справа в тому, що хлопці — це побратими Влада Мазая. Дуже багато відео було на каналі. Мазай був у роті вогневої підтримки на АГС, потім пілотом з хлопцями працював. Але сталася така прикрість, що, на жаль, він наступив на ліпісток на міну, йому відірвало стопу. І ми з ним по телефону созванювались. І, ну, я гадаю, що якщо він захоче, він сам розповість цю історію, ми з ним зустрінемось, і він все це розповість. Я йому запропонував допомогу якусь, що там купити, там ліки якісь, чи протези, чи ще щось. Він сказав, нічого мені не потрібно, але каже, давай, що ти хотів мені допомогти, давай допоможемо саме моєму підрозділу, який зараз на такому напрямку, де просто жопа.
То благодаря Мазаю, що він і поранений в лікарні, але він все ще займається своїм підрозділом. Він не кидає своїх, і він продовжує займатися справою по комплектації свого підрозділу. То хочу ну, як то виразити подяку і Мазаю, що він такий сильний духом. Багато він зробив в армії. Я гадаю, що він ще буде продовжувати все це робити.
Мазай, дякую тобі за те, що ти допомагаєш нам, хоч тебе й немає з нами в строю, і дякую тим, хто донатить.
А ми продовжуємо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін!
Гандон!
Гандон!